Привіт! У даному відео хотів би розповісти про подання е, уточнюючої декларації платника єдиного податку фізичної особи третьої групи. На даному прикладі розглянемо, е, як було неправильно подано декларацію поквартально, не наростаючим підсумком. Отже, платником за дев'ять місяців задекларовано було, хвилиночку, завантажиться наша декларація. Було задекларовано дохід у розмірі дві тисячі одна гривня. Відповідно, нараховано податку за ставкою п'ять відсотків сто гривень вісім копійок, зазначено у рядках декларації. Сума, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет, сто гривень, рядок чотирнадцять. У наступному податковому періоді мала би бути подана е, декларація наростаючим підсумком. Однак платником податку було подано декларацію лише за квартал. Платник собі нарахував обсяг доходу у розмірі три тисячі дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок та нарахував податку до сплату за розміром п'ять відсотків у розмірі сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят сім копійок. Ніби по сплаті в бюджет все гаразд, але декларація подана неправильно, оскільки не враховано подання її наростаючим підсумком. І е, внаслідок цього ми формуємо подання уточнюючого звіту, саме податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи третьої групи за дві тисячі двадцять перший рік. Що ми зазначаємо? У декларації ми зазначаємо в графі три звіт, не звітна, а зазначаємо уточнююча. Вибираємо податковий період. Податковий період один рік дві тисячі двадцять першого року і податковий період, який уточнюється. Так само вибираємо галочку рік дві тисячі двадцять перший рік і заповнюємо наростаючим підсумком. дві тисячі і три тисячі, що були у нас зазначені у податкових деклараціях попередніх, ми їх додаємо, сумуємо. Наростаючим підсумком у нас виходить обсяг доходу становить п'ять тисяч дев'яносто сім гривень одинадцять копійок, який ми зазначаємо у графі шостій, восьмій та рахуємо суму податку в розмірі п'ять відсотків буде в розмірі двісті п'ятдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок. Нараховано за попередній звітний період сто гривень вісім копійок, як було зазначено у е, декларації е, За дев'ять місяців. Сума, яка підлягає сплаті у даному звітному періоді, виходить сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят вісім копійок. У графі п'ятнадцятій ми зазначаємо суму, яка підлягала нарахуванню сплаті до бюджету сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят сім копійок. Уточнена сума податкових зобов'язань, графа шістнадцять, у нас виходить сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят вісім копійок за рахунок заокруглень, десь у нас одна копійка вилізла. Збільшену суму податкових зобов'язань у розмірі одної копійки переносимо до графи сімнадцятої. І, відповідно, ми б мали нарахувати суму штрафу у розмірі три відсотки, яка зазначається у графі дев'ятнадцятій. Вроді з розрахунками все зрозуміло. Далі покажу, як створювати саму декларацію. Заходимо у розділ Ведення звітності. Вибираємо дві тисячі двадцять перший рік, за яку нам потрібно подати, і вибираємо Створити. Прибуток, декларація платника єдиного податку фізичної особи, третя група. Стаємо на неї, вибираємо період рік, замість звітного документу вибираємо уточнюючий документ і натискаємо Створити. У нас завантажується декларація і зразу ми бачимо уточнююча, податковий період рік дві тисячі двадцять перший і е, уточнююча декларація. Ставимо рік і дві тисячі двадцять перший рік. дві тисячі двадцять перший рік. І переносимо всі дані до рядків відповідних. Перевіряємо та підписуємо декларацію. Відправляємо у податкову. Дякую всім за увагу.